тридцять вісім медалей здобули вихованці Дніпровської спортивної школи у чеському місті Острава. Там відбувся відкритий чемпіонат з таеквондо. Івані вісім років, таеквондо вона займається з чотирьох. На чемпіонаті посіла два перших місця в різних категоріях.
Було приємно, тому що перше місце – це приємно. Спаринги вони, вони дуже важкі, а так я буваю, що становлю спаринги, і бувають легкі, а бувають сложні.
Марія повернулась до тренувань лише в вересні. До цього п'ять місяців була в евакуації, але це не завадило їй посісти перше місце.
Було не важко, ну, хоча у них дуже хороший рівень підготовки, тобто вони дуже витривалі, вони швидкі. Було, ну, трошки важко, перерва велика була. Через те трошки дихалка, фізуха трошки підкачувала, а так було дуже хор- хороші бої були, дуже цікаві.
Анастасія Кравець тренує дітей понад десять років. Загалом у спортивній школі з боксу та єдиноборств займається близько тисячі двохсот вихованців. двісті п'ятдесят з них займаються таеквондо. До секції приймають дітей від чотирьох років та дорослих без вікових обмежень.
Батьки, які до нас приводять своїх дітей, розуміють, що навіть під час війни діти не можуть сидіти вдома, бо навчання є онлайн, і треба фізична активність для дитини в будь-якому випадку. Тому у, у нас навіть зараз іде відкритий набір на тренування. Ми запрошуємо усіх бажаючих.
Нині команда готується до Кубка України. Він відбудеться наступного тижня в Умані та до відкритого чемпіонату Польщі, який відбудеться у грудні. Олена Ростовцева, Олександр Шалдибін. Новини на Суспільному. Дніпро.